Доброго дня, шанувальники природи, любителі грибарства, а також просто глядачі каналу Гриби Карпат. Слава Україні! Героям слава! І так, ми продовжуємо наше тихе полювання. Сьогодні знову низини Карпат. І я один однісінький, навіть грибників не чутно, мабуть, і грибів тут немає. Ну, одним словом, сьогодні четвер, 8 година, і досить тепло, досить тепло. Грибок росте і росте непогано. Мав би рости непогано. Ну, подивимося, подивимося, чим ми сьогодні будемо багаті і на які грибочки. Так що вперед, вперед, нібито по білі грибочки. І, можливо, червонячки. От у нас і перший білячок. Ох, як він глибоко. Ох ти, я покличу. Ось які у нас ще тут грибочки. Ось один. Так, зараз. Ось другий. Так, дістаємо. Третій. О. І ще два. О. Ну, а тут саме такий пристойний. О. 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 Оце грибок, грам 300, мабуть. Що, беремося до роботи. Царство мухоморів. Ой, білячок правильний.
І він не один, я гляню вправо, а тут ще два. О! Між листям їх не дуже й видно. О! Ще непоганий біляк. О. А, бачу ще одного. Є двох. Двох бачу. Не сховалися. Отут під ялинкою вони. О. Ось вони. Так. Один і другий. Так, і що більше не видно. Може, ще десь під ялинкою. Поки що не бачу. А який вона? Який ще виріс. О. Такі во білячки попадаються. О. Нежданно, негадано. Червоняки, які цікаві. О. Яка стайка червоняків, і як їх не взяти, як вони так і просяться. І то такі осінні. Ух. О. О. То буде чуть не дві банки маринованих. Ну, дві не буде, але з півтора буде. Гриб не хробашливий. Вон бачу ще одного молодого червоняка. До купочки.
Який колір приємний. Такий ніжний. Такий ніжний колір білячка. О. Які ще тут три червонячка до берези притулилися. Ох, такі міцні. Навіть чотири. Ох, коріння яке. Ось такі червонячки попадаються. Попри них і такі білі. А. Один якийсь слабонький. О, білячок. О. Він уже не добрий. А які два виросли. Один і ось другий. Ой, який білячок. Так, ще подивимося. Щось там видніється. А що видніється? Ні, то не білий. Ось є білячки. Он він сховався, думав, я його не побачу. Побачу. Так. Тут ще один. От такий ось собі білячок. Це ще не все. У нас є самий козирний. Так. Десь тут невеличкого я бачу. Ось. І не один, а два. І невеличких.
О, аж тут є козирний. Ось він який. Оце козирний. О! О! Ось який у нас ще білячок до тої серії. І на цьому самому місці. Так, де у нас є тут? Ось тут вони. О! От іще до тої серії. Ще один. Зливається. Зливається з листям і не видно. О! Дивимося ще. Дивись, не дивись. Що має бути твоє, то твоє. А що має залишитись, то залишиться. Ох, які тут виросли. А, грибочки. О. І он другий. Які. Ух ти. Сила. Важкий. Ну і як пройти мимо? Не виходить. Не виходить мимо пройти. Хіба очі закрити. Хіба очі закрити. Так. Кажу, треба очі закрити і проходити мимо таких грибочків. Один. Ну, а тут який красень. Це білочка. Білочка їла. І цей білочка їла. А може мишка їла, але що завалила білочками. О! І тут ось таким. Казка. Грибна казка.
Мабуть, будемо скоро закруглятися. Тут один, а тут у нас дрібний ще є. Ще пройдуся пару місць і додому на переробку. А, який симпатичний. От один білий. Ось тут і другий білий. Так, дивимося. А тут червонячок виріс. Один. Ось другий. Процес збирання просувається. Ось іще які білі. Ах, вони мене не відпускають. Ось. Я б вже їхав. Є що переробляти, а вони мене ніяк не відпускають. Так, пішов. Ну, це що, також у нас білий? Ну, також білий. На. Нічка мене застане з дружиною з сьогоднішніми грибами. Ще які білячки. Ой. Один. Ось другий. Йдемо далі. Ось тут невеличкий. Так. І ось тут є. О.
Зараз закриваю очі і буду виходити з лісу. Все, це, мабуть, останній білий. Закриваю одне око і виходжу. Виходжу на дорогу і йду до транспорту. Ага, я і з одним оком бачу біль. Ой. Ну і що ти скажеш? Гриб кричить вже. Не проходьте мимо. Ось. Завершуємо похід. Вийшов я з лісу заледве. Гриби мене не відпускали, ну але я все-таки пересилив себе, закрив двоє ока і вийшов. Ну, а зрештою результатом я задоволений. Результат непоганий, от показую. Ось такий результат сьогоднішній. Білі грибочки, червонячки. От, ну, а вам бажаю не менших результатів на білі грибочки, як у мене, а можливо значно більше. А також бажаю вам здоров'я і мирного неба над головою. І як завжди пам'ятайте, ліс – наше багатство, тож бережіть його, не засмічуємо його, а також не копаймо білі грибочки, вони ж очищують повітря, яким ми дихаємо. А всі ваші побажання хай повернуться до вас сторицею. Хай вам щастить, до побачення. Як завжди, до нових зустрічей!